Bybit біржа далі кормить. В цьому відео я розкажу вам про нову дуже годну промоакцію на мільйон плюс доларів, яку з вами можемо заабузити для того, щоб забрати хороші бонуси. Коротше кажучи, біржа Bybit запустила промоакцію спільно з проектом Mavia, такою ігрушкою, коротше, з дуже великим пулом, який ми з вами можемо поділити. По своєму досвіду я скажу, що в минулій похожій акції з токеном SHRAP нам вдалося винести більше 7 тисяч доларів, і надіюсь, що в цій акції також так вийде. Ну, тут є певні нюанси, про які ви, звичайно, що дізнаєтесь в цьому відео. Тому, друзі, я думаю, що інформація точно буде корисна, якщо ви навіть не будете абузити, зробите на один аккаунт. Я думаю, від 50 до 100 доларів можна буде забрати взагалі дуже легко. Тому погнали розбиратись, що тут до чого. Почнемо з того, що в нас є ось така сторінка, яку ви можете почитати самостійно, але для чого ж вам я, як то кажуть. Давайте я вам розкажу про всі умови. У нас пул 1 мільйон 250 тисяч токенів Mavia, які будуть розподілені на дві категорії. Перша категорія: буде потрібно просто підписатись на Twitter, Bybit і самого проекту Mavia, далі зробити ретвіт, пізніше скачати ігру, пройти там навчання, це буквально на 2 хвилини часу. От в цьому якраз моменті і нюанс, тому що, ну, типу, якщо ви будете абузити, як це абузити? Тобто тільки за допомогою емулятора. Я ще, звичайно, не пробував, не знаю, як це все реалізувати, але якщо ви будете абузити, то я думаю, ви точно розберетеся, або ж, наприклад, коли я вже почну це абузити, то інформацію дам в своєму телеграм-каналі, як це можна легко зробити. Ну, тут точно буде потрібен комп'ютер або велика кількість телефонів. Чому велика кількість телефонів? Тому що, як бачите, в формі, яку нам буде потрібно заповнювати, треба буде вказати, з чого ви реєстрували, з iOS чи з Android. Я надіюсь, що з емулятора, з Windows можна буде зробити багато аккаунтів, типу, і вказати тут просто, що я логінився з Android. Після чого нам потрібно просто мати курс 1 на Bybit, я думаю, що це є у всіх, внести 100 USDT, навіть якщо у вас вже є вони на балансі, і купити токен mavia на 100 доларів, і їх одразу ж можна буде продати. Тобто купив, продав. Відповідно, заповнюємо нашу всю форму, тобто вказуємо ретвіт, після чого вказуємо нікнейм вашого аккаунту в додатку і, як я вже сказав, операційну систему. Також, якщо у вас немає аккаунта на цій біржі якимось дивом, ви можете його зареєструвати по посиланню, яке буде в описі під цим відео, і отримати додатково 5 токенів mavia. Я думаю, що ціна токена мала би бути від 1 до 2 доларів, тобто пул у нас буде від 1 мільйона доларів плюс-мінус до 2 до 2,5. Тобто, як на мене, це дуже годно, і в нас буде 30 тисяч місць по 40 токенів mavia. Тобто приблизно у нас буде від 50 до 100 доларів на один аккаунт. Важливо зауважити, що Період події в цій акції це з 5 лютого по 26 лютого, але токен ліститься в нас з 6 лютого, тобто активно прийняти участь повністю, повноцінно ми зможемо лише з 6 лютого. Ну, це в принципі нормально, бо я відео знімаю 5 лютого, відповідно, завтра вже у нас будуть торги, і ми можемо повноцінно якби робити аккаунт і абузити цю тему. До 26 лютого дедлайн, тобто від 6 до 26 ви повністю можете на період цього часу робити аккаунт. Я думаю, що я так робити і буду, тому що в минулій промоакції зі Шарапом ми загнали приблизно 150 аккаунтів, але можна було в рази більше. І важливий момент, рекомендую робити торговий оборот в парі mavia не $100, а 1000 плюс. Минулої оцієї промки на ті аккаунти, де ми робили по 1000 оборота, приходило в два рази більший бонус, якщо не помиляюсь. Тому ось такий вам міні-інсайт. І розподіл в цій акції тут, в принципі, стандартно від 14 до 30 днів. Ці токени ми получимо на свій баланс. Давайте вже перейдемо прямо до покроково, що нам потрібно робити. Це перше, підписатись на твіти Bybit і Mavia. Підписались. Цитування ось цього твіта. Ми переходимо сюди, нажимаємо на ось цю кнопку, після чого ми просто додаємо сюди картинку, але картинка мусить бути з вашим нікнеймом. Тобто перед тим, як робити оце цитування, нам потрібно скачати додаток, пройти там навчання і зробити ось такий скрін, щоб було видно вашу арену і нікнейм. Можливо, навіть буде добре і грати в цю ігру, тобто прокачувати свій левел, і, можливо, за це теж будуть якісь додаткові нагороди. В принципі, дуже реально. Звичайно, я вже раніше скачував цю гру, тому що є ще в нас дроп від самого проекту mavia, тобто без партнерства з Bybit, і ви також можете провірити свій гаманець. Коротше, якщо маєте бажання, просто переходіть по посиланню, яке буде в описі під цим відео, підключайтесь і вас покаже. Ну, коротше, тут вже нема далі про що говорити, тобто курс 1, внести депозит, проторгувати і ну, заповнити ось цю форму. Ну, я вже про це все вам розказав. Також можете запрошувати друга і за кожного получите по 5 токенів mavia. Коротше, переходимо до мого телефону в додаток, зараз вам покажу. Так, друзі, от я скачав додаток, забув сказати, що посилання на цей додаток буде в описі під цим відео, просто закачуємо на iOS або на Android. Чекаємо, поки у нас прогрузиться вся сторінка, і вам буде потрібно сюди залогінитись. І ви просто переходите іменно до реєстрації і початкового етапу в цій ігрі. Не Google аккаунт, тому що це виходить як логін. Далі ось так у нас виглядає наша ігра. Бачите, як я вже і казав, що в мене тут вже є аккаунт, але вам просто буде потрібно натискати на кнопки, які вам радить бот, і все. Тобто вам просто потрібно буде пройти навчання до того моменту, поки вас не попросить зробити ваш нікнейм. Ось, як він і у мене. Далі роблю просто скрін і відправляю ось цей скрін в форму, про яку я говорив. Ну і ретвіт, понятне діло. Тому, в принципі, на цьому все. Я рекомендую абузити кожному цю тему. І швидше всього ж тут вийде досить добре заробити. Та ігрушка, наскільки я розумію, досить хороша. І грайте, насолоджуйтесь якби заробітком в крипті, що можна поіграти ігри і заробити бабла. Підписуйтесь, друзі, на україномовний контент, на YouTube канал мій, на Telegram, де виходить більше цікавої інформації. Всім пока!